Патрончик наш песик золотий, всі вороги бояться, умілий і прудкий. Па-па-па-патрончик, герой наш дорогий, відважний і сміливий, найкращий пес крутий, відважний і сміливий, найкращий пес крутий.
Раф, раф! Вітаю вас, любі дорослі і діти! Створимо разом атмосферу привітну. Приготували для вас ми нашу виставу. Виставу повчальну й дуже цікаву. Спробуємо вам за допомогою казки про різні в житті розказать негаразди. Щоб зміст зрозуміти змогло і маля, що є небезпечним для його життя. Десь у полі, біля лісу, хатка з дерева стоїть. Біля хатки зовсім поруч річечка собі біжить. Хто в тій хатці, ми не знаєм. А ви хочете дізнатись? Тож дивіться всі уважно, казка буде починатись. Бігла мишка чепурненька через ліс і навмання та побачила хатинку.
Хатка буде це моя. Буду в хатці я господарювати і зможу, коли схочу, друзів зустрічати.
Стала мишка жити в хатці. День жила і два жила, а на третій до хатинки руда лиска підійшла.
Охо-хо, а хто в хатинці живе? Хто хто в дерев'яній живе?
Я мишка господиня, а ти хто?
Рудохвоста я лисичка.
Як я рада тебе бачить! Хочеш, разом будем жити, веселитись, не тужити.
Звісно, хочу.
Стали господарювати. Господарювали день і два. Раптом чують, до хатинки хтось тихенько підбіга.
А, а, а хто, хто в хатинці живе? А, хто, хто в дерев'яній живе? Я мишка господиня.
Рудохвоста я лисичка. А ти хто?
А, а я зайчик, куций хвіст. Дорогенький ти, заходь, нічого нам тут ділити, будем разом усі жити.
В хатку разом всі зайшли, жити разом почали. Мишка господарювала, лиска з зайцем танцювала.
Так пройшли і день, і два, коли раптом до хатинки хтось тихенько підбіга.
Хто хто в хатинці живе? Хто хто в дерев'яній живе?
Я мишка господиня.
Рудохвоста я лисичка.
А, а я зайчик, куций хвіст, а, а ти хто?
Ха, а я просто вогнехвостий.
Що за звір такий чудний, весь червоний і малий?
Жив я в хаті баби й діда. Бабці я допомагав, в пічці господарював, сам підпалював дровцята, борщик кип'ятив в горнятках.
Як я рада, що ти вмієш поводитись з вогнем. Вогнехвостий, затопи нам швидше піч, пірожків ми напечем.
Це я легко. Що тут вміти? Чиркнув сірником й горить.
Головне, тут треба знати, як вогонь цей загасить. Порайтесь ви тут разом, а я на базар скоріш піду і смаколиків куплю. Ви ж тут, друзі, порядкуйте і без мене не нудьгуйте. Десь, мабуть, в обідній час повернуся я до вас.
Мишка швидко попрощалась, на базар мерщій подалась, а звірятка повсідали, трохи всі занудьгували. Вогнехвіст сів біля печі і весело моргнув малечі.
Ха-ха, друзі, сірники беріть і в лісочок побіжіть. Там багаття розкладемо, моїх братиків знайдемо. Свято враз для всіх настане, нудьгувати перестанем.
А звірята біля хати дровенят сухих знайшли, підпалили сірничок і з'явився язичок. Ось багаття запалало, вогнехвостиків зібрало, звідти почали стрибати, бешкетувати й танцювати.
Ой, як полум'я горить, та куди ж воно біжить?
Вогнехвостий, поможи, що робити?
Підкажи.
Що робити? Веселіться! Чому кислі вас обличчя? Треба кликати допомогу. Самі погасить не зможем. Телефон, здається, два. Ой, закрутилась голова.
Треба набирати вісім, щоб почули всі у лісі.
А полум'я все розгоралось, на дерева накидалось, звірі кинулись тікати, щоб сховатися у хаті. Тут господиня мишка з базару повернулась, побачила пожежу та дуже налякалась.
Час пожежників скликати, щоб хатинку рятувати. Що пожежників позвати, сто один треба набрати. Один, нуль, один.
Пожежна частина слухає.
Приїжджайте швидше, прошу, зробіть справу ви хорошу, ви врятуйте мою хату.
Ще б адресу нам назвати.
Дуб кремезний і ялинка, там стоїть наша хатинка. Швидше треба погасити, бо не буде нам де жити.
Це пожежна, це пожежна нам миготить. Це вона, як мак червона, вулицею мчить. Це пожежна, це пожежна нам миготить. Це вона, як мак червона, вулицею мчить.
Язики палкі, вогнені, тануть прямо на очах. І під струменем водички жар зникає в попіл, прах. Ми дужі, славні хлопці, сміливі, сильні хлопці, хоробрі на всі сто. Охо-хо-хо-хо! Для розваги і для гри сірники ти не бери, бо з вогнем погані жарти, жартувати з ним не варто.
Все ж, як трапилась біда, що тоді робити?
Не ховатись у куточок, а вогонь гасити та пожежникам скоріш сто один дзвонити. А тепер скажіть, хто був неслухняний?
Ось вони сидять у хаті, малі ледарі хвостаті. А, а, вогнехвостий, а де ти втік?
Від води він швидко зник.
Щоб не трапилось біди, знайте правила завжди.
Сірники всі мусять знати, не іграшки для малят.
Дим побачив, не тікай, пожежників викликай.
А, а, а як електричний прилад став горіти, то не можна воду лити.
Правила ці запам'ятайте, ніколи в житті не забувайте. Бувайте!
Послухайте усі уважно правила безпеки у житті. Пам'ятайте, користуйтеся, і буде все окей. Поради корисні й важливі, бережуть вас від біди. Обережним завжди будь, ти не забудь. Вогонь наш друг тепло дарує нам, та з ним не грайтеся ні тут, ні там. Бо коли злість у нім уверх злетить, він знищить все навколо, все згорить. Якщо залишишся ти вдома, не відчиняй дверей чужому, ні. Електроприлад ти не зачіпай, про свою безпеку ти подбай. Послухайте усі уважно правила безпеки у житті. Пам'ятайте, користуйтеся, буде все окей. Поради корисні й важливі, бережуть вас від біди. Обережним завжди будь, ти не забудь. Коли дорогу переходиш ти, будь обережним, не спіши ти. Якщо і зліва чисто справа теж, по пішохідному безпечно перейдеш. Якщо ти раптом захворієш, одужати скоріше мрієш. Але без дозволу дорослих користуватись ліками не можна. Послухайте усі уважно правила безпеки у житті. Пам'ятайте, користуйтеся, буде все окей. Поради корисні й важливі, бережуть вас від біди. Обережним завжди будь, ти не забудь.